Представники обласної державної адміністрації взяли участь в онлайн-нараді з питань підтримки освітніх закладів. Нарада відбулася за головування заступниці керівника Офісу Президента України Ірини Верещук та заступниці міністра освіти і науки України Надії Кузьмічової. Основною темою обговорення стала реалізація постанови Кабміну щодо надання грошової допомоги закладам загальної середньої освіти на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий навчальний рік у партнерстві з ЮНІСЕФ. двадцять п'ятого листопада Міністерство аграрної політики та продовольства України разом з Держпродспоживслужбою та Міністерством цифрової трансформації запускає Єдиний державний реєстр домашніх тварин. Проєкт покликаний запобігти поширенню небезпечних хвороб, гармонізувати українське законодавство щодо поводження з тваринами з європейським, а також формувати культуру відповідальних власників. Впровадження реєстру, реалізованого завдяки фінансовій підтримці донорів, розпочинається з авторизації державних та приватних ветеринарних закладів. Другий етап – безпосередня кампанія з реєстрації домашніх тварин з початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Учениця з Приютівської громади отримала стипендію Президента України. двадцять сьомого листопада в Києві відбулася урочиста церемонія вручення стипендії Президента України переможцям Малої академії наук України. Серед переможців – учениця десятого класу Користівського ліцею Валерія Кудря. Її науковий проєкт «Захист очей від ультрафіолетових променів. Запорука здоров'я учнів». На церемонії були присутні заступниця голови Приютівської громади Тетяна Панета та директор Користівського ліцею Віктор Правий. Визначено переможців обласного етапу всеукраїнського конкурсу проєктів з надання культурних послуг юним мешканцям тергромад «Бібліотечні сервіси дітям», який проводився серед бібліотек Кіровоградщини. На розгляд журі представлено дванадцять фахових проєктів від бібліотек для дітей. Перше місце у проєкта «Казковий вояж» Олександрійською громадою «Цукеркобус плюс дивобус. Щасливі діти». Серед десяти найкращих проєктів Кіровоградщини у конкурсі міні-грантів «Освітній драйв» опинився проєкт «Happy Kids» учнів Марто-Іванівської гімназії, що передбачає проведення тематичних та ігрових заходів для підвищення рівня комунікації дітей та молоді села Марто-Іванівки. Проєкт «Happy Kids» створений в межах програми «Розширення можливостей для дітей і молоді через навчання, розвиток навичок та апшифт», яка реалізується громадською організацією «Задзеркалля». Музейний центр анонсує початок роботи різдвяної майстерні. В переліку чимало цікавих автентичних майстер-класів, розрахованих як на дітей, так і на дорослих. Старт третього грудня. У вівторок о п'ятнадцятій розпочнеться майстер-клас з виготовлення різдвяної зірки, традиційного атрибуту обряду колядування. Детальна інформація та розклад занять на сторінці музейного центру та вдома.